Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і ваш коментар. Зараз я зачитаю, ось щоб ви бачили, що я дійсно читаю від якоїсь Л. На жаль, не можу, це у мене такий скріншот. Ось я собі зробила. І читаю тепер. І зробимо, можливо, розклад на цю тему. Ірино, поясніть, будь ласка, що сталося з багатьма нашими людьми? Це і політики, журналісти, аналітики, а до них приєдналися і наші тароги. Тароги, я так думаю, це тарологи. Ну, я би не сказала, що це тарологи, тому що таролог – це як слідчий, він аналізує, він розбирає ситуацію по запчастинам, а гадалки – це гадалки, це якісь екстрасекси, я навіть не знаю, як їх ще назвати, прогнозителі, якісь шамани, ворожки, як їх ще можна назвати. Здається, відьмами вони себе називають. Ну, це таке. Ось. Багато з них були принципові у своїх поглядах. До речі, тарологів дуже мало на ютуб-каналі. Справжніх тарологів. А багато з них були принципові у своїх поглядах, не боялися говорити правду та відстоювати її. І раптом по черзі почали зеленіти. Їх вже можна прирівнювати до пропагандистів телемарафону. Я бачу людей, які вже давно пожалкували про свій голос на користь Зеленського в 2019 році. Так, я знаю, до мене, до речі, теж, це вже я від себе говорю, теж багато писали. Після повномасштабного повтікали від мене, потім знов прийшли і вибачалися. Я дуже вдячна вам за це, що ви прозріваєте. Читаю далі. Наслухавшись цих горе-фахівців, знову починають перевзуватися. Що сталося? І тут запитання буде. Їх купили? Залякали? Чи це, може, нова якась епідемія? От ми зараз і розберемо. Що сталося? Спочатку ми подивимося, що сталося, і потім розділимо. Купили, залякали, чи, може, це якась епідемія. І так, горе фахівців. І так, дивимося. І так, що сталося, що вони всі поперевзувалися? Ну, тут, знаєте, вони бачать... А, все зрозуміло. Ну, популярність. Дивіться, це популярність. От я тільки сказала популярність, і вже зірка вийшла. Це все заради популярності. Це все заради рейтингів. Дивіться, кого Зеленський коло себе згуртував? Рейтинг, рейтинг, рейтинг. У нього без рейтинга нічого не буває. Скажіть мені, будь ласка, під час війни стільки рейтингів, соцопитувань проводити. Це нездорово.
Розумієте? Ось це і це є. Ось що сталося. Оце ми так і лишимо, щоб ми це бачили. Угу. За особисті рейтинги, до речі, це дуже впливає. Розумієте, непопулярно говорити правду. Я це знаю, тому що я в Таро не перший рік працюю і в Ютубі так само не перший день. І не перший рік. От. Тому я знаю, як це працює. Не популярність. Популярність, що було, і от гроші для особистого збагачення. Все. Тепер давайте так. Їх купили, залякали. Ми дивимося все в загальному. Я казала колись дуже давно, з самого початку, я ніколи не роблю розкладів на якихось тарологів, астрологів і тому подібне. Це не моє. Я не хочу нікого звинувачувати, кожний вибирає своє. От, кожний вибирає своє, свій шлях грошей і збагачення. Тому це їхна. Люди мають вибір. І це добре, що це так. Тому що якщо ви мозгами хоч трохи шевелите, ви самі собі виберете людину, якій ви довіряєте. От і все. Тому я не хочу вас кудись направляти. Мені потрібні на моєму каналі думаючі люди. Все. Все інше це мене не цікавить. І так. І якщо хтось питає, хто мені платить зарплату, до речі, сьогодні був знов таке запитання, я вам відверто скажу, ви мені платите зарплату. Я живу з ваших оцих переглядів. Ви переглядаєте мене. Ну, приватні, всі знають, що приватні розклади, в мене немає українського цього, як воно називається, рахунку, тому я не роблю, дуже мало роблю розкладів приватних в євро, тому збагачення тут великого нема. Є категорія людей, і їх дуже багато, яким я роблю безкоштовно розклади. Все. Поїхали. І мене нема в Тіктокі, так що то все шахраї. Так, їх купили, цих всіх, узагальнюємо їх. Їх купили, залякали. Якась нова епідемія. І так, ну тут маг. Коли маг стоїть, це, знаєте, всі, знаєте, є така приказка у війні, як в любві, як на війні, всі мітелі, всі засоби хороші, якось так. Я вже і на німецьку це переклала, до речі, німцям розказувала. І так, їх купили. Купили. Ось вам купили. За їхню працю вони так купили. Декого купили. Залякали, теж можна сказати. Тут, знаєте, навіть не те, що залякали, це не заляк. Це просто їх, ну, Дуже культурно їх попросили, от і все. Дуже грамотно, культурно їх попросили. І епідемія. Да, світова, це є світова епідемія. Тобто все, абсолютно все. І це є маніпуляція. От, це епідемія. Зараз, ой, знову в мене люлю моє паде. Колись моя старша дочка казала на ручку люлю. Оця моя люлю і впала. Гаразд, вона мені не потрібна. І так, дійсно, це купили, залякали, але залякали так. І це дійсно їх усіх під одну грібенку можна так і це. Я не буду тут когось зараз називати чи когось звинувачувати. Це кожного на їхній совісті. Кожний робить, що хоче. Я не знаю, я поки що не зустріла, хто там говорить правду, я не знаю, бо я їх і не слухаю. Будь ласка, не висилайте мені ні тарологів, ні астрологів, ні цих всіх. Я не маю часу за ними слідкувати. Але, наскільки я розумію з того, що ви мені пишете, розказуєте, ви в шоці. Я ні, тому що я так і знала, що таке буде. Ось. Ось якось так. Тобто, виглядає, що дійсно це епідемія. А знаєте, чому виглядає, що це епідемія? Тому що у нас сидить зелена влада, і ця влада все під себе підгребла. От і все. Декому навіть премії за це, щоб ви розуміли. Не винагороди, а і не премії, а навіть, як це називається, не плакати, як вони називаються? Відзначення деяким дають за їхню працю. Так що, ну, думайте самі, думайте самі. Але, да, їм платять. Їх і декого залякують. От, і епідемія. Все псується з голови. А ви знаєте, хто у нас голова. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за таку цікаву дискусію зараз. Ну, мені сподобалося. Карти молодці, вони знають точно, що показати. Бережіть себе, боремося, перемагаємо, підтримуємо Залужного і наші Збройні сили. Все інше не цікаво. Разом до перемоги відстоюємо Україну, і все буде Україна.